У Рівному знову була погоня за водієм-порушником, однак цього разу патрульні спіймати невідомого не змогли. Все почалося на вулиці Кобзарській. Там правоохоронці побачили «Хонду», водій якої порушив вимоги дорожнього знаку, а саме виїхав із автозаправної станції в місці, де здійснюють в'їзд.
Водію було надано вимогу про зупинку транспортного засобу з допомогою гучномовця і світлових маячків червоного, синього кольору. Однак водій на вимогу не відреагував, а навпаки пришвидшив рух та намагався зникнути з поля зору. Орієнтування було передано іншим екіпажам. Спільними зусиллями намагалися заблокувати рух транспортного засобу. Однак водій неодноразово порушував правила дорожнього руху, створював аварійні ситуації.
Порушник навіть ішов на таран службового авто.
Переслідування продовжувалося, аж поки даний транспортний засіб не виїхав на автодорогу М06 Київ-Чоп і зник із поля зору. Екіпажем під час відпрацювання орієнтування та пошуку авто на вулиці Григоренка було виявлено покинутий автомобіль Honda Accord, який зареєстрований на громадянина 77-го року народження, який зареєстрований за адресою у місті Запоріжжя. Для подальшого з'ясування обставини місця події було викликано слідчо-оперативну групу.
Автомобіль доставлено на територію міськвідділку поліції. Правоохоронці чекають на власника, щоб з'ясувати всі обставини події.